Добрий день. 20 листопада, осінь, є у нас можливість висаджувати, крім чеснику і цибулі озимої, ще плодові дерева. Тому хочу розказати рекомендації про зимні сорти груш. У мене було раз, два, три, чотири, п'ять, шість грушок, дві літніх, дві осінніх і дві листопадова. Ну, фактично вона осіння також рахується, але не зимня. Викорчував три штуки: листопадову, осінню і літню. Тому одну літню залишив, одну викорчував, бо вона що, ніяка була. Чому викорчував? Тому що з'їсти ми не можемо на троє людей, а роздаю, то краще я посаджу на ці місця грушки, які будуть зберігатися зимою. Зберігання цих грушок різні терміни, там щось до Нового року, щось до лютого, щось до весни. Тому хочу огляд зачитати вам. Перший сорт — це сорт Марія. Другий зимовий сорт Киргизька зимова. Також хороший сорт Стрийська. І є Дюшесна. Також з наших сортів Еріка і Амфора. І посадив дві груші азіатської селекції Кокасуї і Шинлі. Щодо азіатської селекції Шинлі і Кокасуї, то що ви звернули увагу, хто продає саджанці, що підщепа має бути дика грушка. Дика грушка. О, щодо зимових грушок, які Марія, Стрийська, Киргизька, Амфора, ну, Амфора, по-моєму, навіть на п'ятий рік дає урожай, то зараз покажу, на що звернути. Звертаємо увагу при посадці, от є місце щепи, це яблуня на дев'ятки у мене, бачите, тут скільки місця ще там до землі. Ось, бачите, от місце щепи. А в грушках на ВА-29, що йдуть ці прищепи, то має бути от місце щеплення. І має бути максимально це місце, попка ця, чи як воно називається, посаджено в землю. Чому? Тому що, щоб не вимерзав оцей стовпчик, щоб не був вищий оце місце щеплення. Так, іди в сторону. Щоб воно не вимерзало, тому максимально. Ось одна грушка в мене. Я навіть киргизьку пересаджував, по-моєму, три рази, бо в мене щось там не вийшло, воно таке, як я хотів. О, бачите тут. А в інших деревах, от прищепа у нас, місце прищепи, скажімо, бачите, це персик у мене. Місце прищепи трошки вище.
Між деревами сажаю я їх зараз. Ті старші посаджені, по-моєму, по 2 метри між деревами. Ці посадив, усі дерева зараз сажаю метра, 1,5 метра між деревами. Міжрядді 3 метри. От. Чому? Ну, я сажаю для себе, мені запасів не треба. Нас троє людей. Щоб я отримав нормальний врожай і не роздавав його людям. Ці деревцята в мене висаджені весною, я трохи спішив. От. Бачите, якість яка цього і цього саджанця. Тому рекомендую все-таки осінню саджанці якісніше, ніж весною. Ну, на даному етапі поки що все. Дякую.